Перемовини в Абу-Дабі завершилися. Про це повідомляє кореспондент Axios. Другий раунд відбудеться завтра. Поки що, звісно ж, немає ніяких додаткових повідомлень, інформації, деталей. Ми про це дізнаємося згодом. Проте є різні припущення, і, зокрема, видання «Політіко» пише з посиланням на українські та американські джерела, що сьогоднішні переговори в Абу-Дабі дають шанс завершити війну навесні. Хоча ніяких передумов поки немає, і навіть найменших натяків на це, бо, як, до прикладу, сказав і голова громадської організації «Україна в НАТО», що Москва та Вашингтон і навіть європейські країни деякі вважають, що Київ має погодитися на створення буферної зони в Донецькій області, де США планують розмістити інвестиційні проекти. Також вони хочуть розташувати там миротворчі війська Організації Об'єднаних Націй під нейтральним мандатом. Тож чого очікувати позитивного і не дуже для України?
Ну, слухайте, ми вже повинні звикати, що західна преса може теж маячню писати. А що помінялося? Що Путін покинув свою посаду. Він поки що живий, здоровий, на жаль, тому нічого не помінялося. Ні, які інвестиційні угоди, які миротворці. Ну, це таке фантастичні історії, які нам намагаються продати в обмін на те, щоб Україна зробила основне. Конкретний крок – це відступили з якоїсь ділянки без бою. Це, відповідно, створить політичну кризу всередині країни, заб'є такий кілок недовіри. Тому ці фантастичні історії, які описують різні анонімні, не анонімні джерела, що там хтось, якийсь інший склад делегації, росіяни прийшли, більш привітні розмови, це не має ніякого значення. Є публічна позиція Путіна. Припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області України, те, що вони намалювали собі в Конституцію, офіційно відмовиться від НАТО. Все. Немає значення, хто там де, в яких місцях зустрічається. Нічого такого не буде.
Пане Тарасе, ну, але, як я розумію, то позитивним для України може бути черговий обмін полоненими, як розповідають.
Так, це дуже добре, звичайно, без заперечення, тому що Росія активно маніпулює завжди питанням військовополонених, тому що вони знають, що для українців життя кожного українця безцінне. Своїх солдат вони вважають, вони байдуже, що вони є, що немає. І росіяни теж активно використовують цю карту, тому що запускаються різні чутки, що це Україна не хоче робити, що вони всі готові і так далі. Це, звичайно, безумовно, якщо на цих перемовинах це буде, це позитив. Але ми повинні розуміти, що у нас обміни полоненими відбувалися і без перемовин.
В Абу-Дабі, в Саудівській Аравії чи інших місцях. Все залежить виключно від волі Росії, як вона маніпулює це питання. Я думаю, що вона відпускає вже військовополонених для того, щоб теж продемонструвати начебто таку добру волю, як вони люблять говорити, для того, щоб затягнути цей процес перемовин, щоб не викликати нову хвилю санкцій від Сполучених Штатів Америки і передача, наприклад, тих самих томагавків Україні, хоча це більше залежить від успіхів української ракетної програми і так далі. Так, це дуже добре, звичайно.
Пане Тарасе, ну, тим паче, нещодавно секретар РНБО Рустем Умєров розповідав, що найближчим часом почуємо позитивні певні результати щодо обміну полоненими. Це постійна робота, яка ведеться, звісно ж, з 22-го року, тому очікуємо. І на підсумки конкретні очікуємо вже згодом, якщо говоримо про перший раунд перемовин. Дочекаємося деталей. Тим часом дуже хоче поговорити із Путіним один європейський лідер, президент Франції Еммануель Макрон, заявив, що буде розмовляти з Путіним по телефону. Зараз триває технічна підготовка. Загалом, яка мета дзвінка і які висновки зроблені з попередніх контактів із Путіним, що не дали результату, по суті, і що цього разу принципово інакше може бути, аби уникнути повторення дипломатичного кута, в який ми заходимо?
Ну, так Путін сказав, що вони ніким ще не збираються розмовляти. Це Макрон демонструє <laughs> таку бажання. Для росіян європейці це взагалі ніхто. Для них точкою сили є Трамп, є Сі Цзіньпін, і вони тільки в такому форматі готові обговорювати якісь питання. Все інше для них це ніхто, навіть ядерна держава, як Франція. Тут самі європейці дають привід собою так поводитись, тому що вони демонструють відверту слабкість, неадекватність розуміння того, що відбувається. І коли росіяни, для росіян, якщо ти йдеш з ними на перемовинах, попередньо не вдаривши їх десь по якомусь місцю, досить важливо. Ну, наприклад, після того, як Макрон затримали вони судно танкерне, а потім сказав: ай-яй-яй, ми не можемо його затримати, бо закони треба мінятися. Ну, слухайте, росіяни з такими не будуть розмовляти або пропустять через цілу низку принижень, коли ти будеш просити, там, давайте поговоримо, а потім ще макнуть головою, як люблять це робити росіяни, особливо з європейцями. От і все. Європейці могли б зробити сильний хід, наприклад, збільшити допомогу Україні в 2 рази.
Європейці могли б збільшити хід, наприклад, починати реально виконувати свою ж декларацію, яку нещодавно вони там намалювали. Скільки там сказали? 15 країн Балтійського моря, що ай-яй-яй, зараз таке буде, таке буде. Де росіянам просто смішно від цієї імпотенції, так? Звичайно, що вони будуть принижувати Макрона, який чомусь думає, що вони його збираються слухати. І все. Або якби європейці замість того, щоб бодатися за ту Гренландію, а показали конкретику, надіслали конкретно зараз в Україну війська. Ну тут не газ, тут конкретика. От давайте виконуйте свою декларацію, яку ви самі намалювали. Зупиняйте суда в Балтійському морі. Оце буде серйозний, от тоді серйозна розмова може бути з росіянами. А все інше це для них ну просто смішні, смішні рухи смішних людей.
Пане Тарасе, ми ще з вами про флот обов'язково поговоримо, але аби завершити ось цю тему із телефонними дзвінками, адже лідер Китаю Сі Цзіньпін 4 лютого провів не телефонний, а відеодзвінок із російським диктатором Володимиром Путіним. Розмова відбулася на тлі сьогоднішніх переговорів України та Росії в Абу-Дабі. Тому тут в контексті саме переговорів, я розумію, що там була розмова і про нафту, і про інші важливі теми саме для росіян, але який сигнал цей дзвінок надсилає під час переговорів в Абу-Дабі і що потенційно могло обговорюватися, що стосується України?
Та нічого на Путіна не вплине. Поки він буде при владі, він буде воювати. Все. Навіть якщо, ну давайте так, китайців і так теж все влаштовує. А що їх не влаштовує? Війна триває, так, Росія виснажується, вони з нею викачують ресурси. Американці зайняті, в тому числі російсько-українською війною. Вся увага Заходу прикута сюди. Ніхто зараз не чіпає Китай. Тому китайці все влаштовує. Хто сказав, що вони щось там збираються зупиняти? Абсолютно, я не бачу у них ніякої мотивації. У китайців з'явиться мотивація тільки в одному випадку, коли Німеччина, в першу чергу, разом з Францією ухвалять вольове рішення, що Росія в нинішньому вигляді повинна припинити існування. Щоб нарешті зняти з себе цей тягар Європи, які, ну, цієї країни, яка, скільки вже 500 років довбає тут всім мозок. Якщо вони ухвалять для себе таке революційне для них рішення і поставлять ребром це питання перед Китаєм, то Китай може піти на дезінтеграцію Росії в обмін на те, що європейці будуть з ним підтримувати гарні торгівельні стосунки. Все інше, всі інші розмови, про щось там говорити, все інше Путін буде пропускати повз вуха. Він готовий здавати все, що можливо Китаю для того, щоб продовжувати війну. І тому Китай, я не вважаю, що тут зацікавлено, що припинилася війна. Вони ж, до речі, рік тому, коли був злив оцій гонконгській газеті, що була зустріч Каллас і була зустріч міністра закордонних справ Ван І, де він чесно сказав, що, ну, то з посиланням на конкретних цих осіб, що нам не цікаво припинення війни, нам не цікаво, щоб Росія програла, Росія виграла, тому що Україна виграла, тому що тоді американці займуться нами. І дивіться, ніхто не спростував цю заяву, там вже конкретні прізвища були. Не це, я, знаєте, анонімні джерела десь біля якогось туалету щось сказали там, да? А конкретні прізвища було, ніхто ж це не спростував. Тому я не бачу, що там хтось куди зателефонує, що Путін припинить війну. Він бореться зараз за своє політичне за своє політичне та просто мирське життя, тому що він розуміє, що зараз зупинка війни для нього це буде рівносильно поразці.
Шановні друзі, ви можете написати свою думку в коментарях, бо ми все бачимо, читаємо. Дякуємо вам за вашу активність. Також, ну, що цікаво, розмова Путіна і Сі Цзіньпіна відбулася на тлі того, що в четвер закінчується термін дії нового договору СНО між Росією та США, угоди про ядерну зброю, підписаної у 2010 році. Тому тут як нагадування і загалом, яку позицію Китай займає щодо збереження або заміни режиму стратегічної ядерної стабільності і як це може бути взаємопов'язано. Ось цей дзвінок з ось цим днем, як до прикладу.
Дивіться, це не підписаний договір у 2010 році, він був пролонгований. Те, що договір підписаний був за часів Брежнєва, це перше Брежнєв та Ніксон писали. Але з того часу все багато чого змінилося. Американці взагалі не йдуть на який контакт з росіянами стосовно цього договору, тому що вони розуміють просту річ. А що росіяни зроблять, якщо цей договір не буде підписаний? А нічого. У них грошей немає для того, щоб змагатися зі Сполученими Штатами Америки щодо виробництва ядерної зброї. Вони і так будуть скорочувати свої ядерні арсенали, які були зроблені, більшість яких було зроблено ще з часів Радянського Союзу. І американці не йдуть на контакт з росіянами, тому що розуміють тут хитрувату історію з цим договором. Росіяни завжди виносять цей договір, коли їм потрібно про щось розмовляти з американцями для того, щоб демонструвати, начебто вони є третій полюс світу. Тому що єдина тема, яка залишилась у них для розмови з американцями, це виключно ядерна зброя. Але американці не йдуть на це, і там умова така: припиняєте війну, далі починаємо про щось говорити. Ну, не підписали договір. Ну, таке, що немає, що є, що немає. Американців більше турбує ядерна програма Китаю, яка нарощується, ну, достатньо швидко.
Пане Тарасе, оскільки ви пригадували Саме тіньовий флот, то Reuters пише, повідомляє, що дефіцит державного бюджету Росії до кінця 26-го року може зрости майже втричі від запланованого рівня через різке падіння доходів від продажу нафти. Економісти прогнозують виснаження фінансових резервів країни вже протягом року. До всього було б, звісно, добре, аби США вдалися до конкретних дій, тому що Bloomberg і акцентує на цьому увагу, що США підготували новий пакет санкцій проти Російської Федерації, але поки не запроваджують його саме і нові обмеження готують на тлі підготовки до чергового санкційного пакету саме на тлі роковин повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації. Зокрема, йдеться про санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Тому як бюджетна нестабільність вплине на здатність Росії підтримувати довгострокову війну, тут в контексті саме і санкцій нових, які можуть бути запроваджені, і затримання танкерів тіньового флоту Російської Федерації.
Так а хто купує нафту та газ у Росії, чорну металургію? США чи Європа? Ну, так європейці повинні прокинутись. Да? До речі, міністр фінансів США нещодавно їм нагадував. Ви купуєте індійський дизель, який виробляється з російською нафтою, і фінансуєте потім війну самі проти себе. Ну, він вказує завжди на неадекватність дійсності європейців. Далі, а хто повинен зупиняти суда в Балтійському морі? Папа Карло, Барабашка чи хтось інший? Чи є в достатній кількості флотів у Швеції, Польщі, Британії, Франції, Німеччини, Нідерландів, Данії і так далі? Да з головою вистачає цієї сукупності для того, щоб зупиняти суда російського флоту, який пливе по Данській протоці. Далі, чи є навіть правова база для того, щоб зупиняти це суда? Звичайно, є. Елементарне порушення правил судноплавства. Це ж суда і транспондери вимикають, і прапори змінюють, і документів у них все не в порядку. Я вже мовчу про екологічну небезпеку. Таких не треба конфісковувати. Достатньо для того, щоб на 30 днів затримувати, просто дивитися на ці суда. І тут питання, до кого тут питання більше? До неадекватних європейців чи до США, яка хоча б їх арештовує, продає цю нафту?
Пане Тарасе, я впевнена, що європейські лідери з плином часу більше будуть усвідомлювати, не тільки на словах говорити, але і конкретно діяти.
Грошей менше від росіян треба брати, тоді будуть розуміти.
Та, тому що і як Політико писало, є ще одна проблема на додачу до всіх, які ми маємо. Кредит ЄС для України на 90 мільярдів євро досі не узгоджений. Через непоступливість тієї самої Франції серед союзників України зростає певне розчарування Францією через її блокування кредиту, вперше погодженого на саміті ЄС у грудні. І хоча принципове рішення про кредит прийнято, залишаються неузгодженими критерії фінансування. Париж вважає, що члени ЄС не повинні нести витрати на відсотки за кредитом і вимагає внески від третіх країн, особливо від Великої Британії. Через це були зірвані перемовини минулого тижня. Тому яким чином єврочиновники можуть знайти рішення, щоб не залишити Україну без грошей вже на початку квітня? Які є ризики і що має відбутися, і до яких конкретних дій мають все ж таки приступити певні країни? Ну, якщо тут є така позиція з боку Франції.
Ну, знайдуть вони рішення. Ну, слухайте, відсотки, якщо що, є завжди резерв Норвегії. У Норвегії 1,7 трильйона суверенний фонд. І у них є кордон з Росією. Я думаю, що вони знайдуть рішення, тому що європейцям страшно. Їм страшно, тому що вони розуміють, що вони не один з Росією. І невідомо, чим це для них закінчиться. І американці дають зрозуміти, що ніхто за них вступатися не збирається. Тому я думаю, що знайдуть це рішення. Те, що вони там сперечаються, ну, сперечаються, це буває. Ми повинні розуміти, що всі ці розмови про якісь гарантії безпеки від європейців – це все пил. Нас від європейців цікавить виключно гроші в дійсності. А далі основну тягар забезпечення безпеки повинна забезпечувати виключно українська армія та продукція власного ВПК. От що ми повинні розуміти. От і все. Ну, буду сперечатися. Я думаю, що знайдуть ці гроші. Це якщо йдеться тільки про відсотки, то не думаю, що це такі великі гроші навіть для Британії.
Сподіваємося. Пане Тарасе, я вам щиро дякую за розмову.